І далі.
Замість шкільного обіду бутерброд, замість актової зали – коридор. У таких умовах навчаються діти Котівської школи, бо майже половина закладу в аварійному стані. Та під час зустрічі з мешканцями Магдалинівського району голова облдержадміністрації Валентин Резніченко пообіцяв, що на початку другого семестру все зміниться.
У закритому крилі Котівської школи знаходяться спортивна та актова зали, а також їдальня. Але дітям вже протягом 3 років перебувати там заборонено. Через підтоплення на стінах постійно з'являються нові тріщини. Тож школярів годують бутербродами, а фізкультура влітку проходить на вулиці, взимку – у невеликих приміщеннях. На свята замість сцени використовують коридори. Власними силами змогли трохи відремонтувати лише стіни ззовні.
Зовнішні роботи зроблені, а внутрішні повністю все, тому що стіни всі держиться ліве крило тільки на зовнішніх стінах. Внутрішні перестінки всі убрані. Тому воно при великому снізі, при талі, дах може впасти. Тобто зараз завдає ще більшої шкоди, чим вона стояла до того.
Тож цю зиму будівля, можливо, і не пережила б, але завдяки діалогу з губернатором області ситуацію виправлять. Вже у жовтні розпочнуться ремонтні роботи, а після зимових канікул школярі їстимуть у нормальній їдальні, а фізкультура проходитиме у справжньому спортзалі. На це з обласного бюджету витратять близько 2 мільйонів гривень.
Разговариваешь с людьми, видно, какие проблемы возникают, на что нужно обратить внимание. Часто эти проблемы частные здесь, они системные по всей области.
Аліса Горбонос, Микола Хуторний, новини 11 каналу.